З осені минулого року на Полтавщині орудують банди, як вони себе називають, громадських діячів, які у буквальному сенсі прибирають з дороги непокірних підприємців. Спочатку вони просто вимагали гроші за кришування, погрожуючи фізичною розправою, потім збирали тітушок, щоб понівечити майно, потім обливали зеленкою.
Тебе зеленка завтра раем покажется, блядь. Если ты завтра не принесешь нам, блядь, то, что я тебе сказал, завтра будет кислота вместо зеленочки, блядь.
Ну а в цей раз взагалі вразили. двадцять другого лютого, назвавши себе Національним корпусом Ураїни, увірвались у складі близько двадцяти осіб, запхали примусово всіх співробітників в одну кімнату, відібрали телефони та провели незаконний обшук.
Вы незаконно находитесь в нашем помещении. Покиньте наше помещение. Покиньте наше помещение.
Знайшли ключі від сейфу, вкрали звідти п'ять тисяч вісімсот гривень, з кишень співробітників вийняли особисті кошти на суму одинадцять тисяч вісімсот гривень. Порозкидали речі і познімали картини. Одному із співробітників підприємця вдалося втекти та заховатися за будинком. І що він побачив на вулиці? Під'їхала патрульна машина, поряд із входом знаходилась одна з машин активістів. І тут така картина. Водій-активіст сітроена, який стояв на шухері, підійшов до водія поліції поздоровкатися та влаштував перекур. Цікаво, так? А в цей час у самому приміщенні поліція при повному розумінні, що такі дії невідомих активістів містять в собі ознаки складу декількох кримінальних правопорушень, передбачених наступними статтями. сто шістдесят друга Кримінального кодексу України – порушення недоторканності житла, незаконне проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення обшуку. сто сорок шоста Кримінального кодексу України – незаконне позбавлення волі або викрадення людини. сто вісімдесят п'ята Кримінального кодексу України – таємне викрадення чужого майна. Вмовляють персонал заспокойтеся, зараз вони підуть. Тобто на ваших очах скоїли злочин. Ось вони стоять та ще й посміхаються. Ось вони спочатку вимагали, потім просто забрали силоміць, а ви їх просто виводите як шкодливих кошенят? Так працює поліція? Оце й усе? Підприємець пише позовні заяви вже майже півроку, а поліція навіть не реагує. А потім ми бачимо спільні перекури та покатушки в одному напрямку по місту. Так, вкрадені сімнадцять тисяч шістсот гривень – це великі кошти. Але хіба стільки коштують честь офіцера?
Стільки коштують обіцянки президента, стільки коштує людська гідність.
Ми повинні дійсно сьогодні всі об'єднатись, консолідуватись, дійсно вибудувати партнерські стосунки між владою і бізнесом. Бізнес знає, що робити, і ми це зробимо. Прохання тільки чути нас. Друге, не треба нам допомагати, не мішайте. Ну і третє, чаще приїжджайте до нас, ми вам ще щось розкажемо.
Ви ж кажете, не, не мішати, як же ж часто приїжджати?
Ні, справа в тому, мішати, ви знаєте, про що я говорив.
Та я розумію.
Коли кошмарять, коли не треба кошмарити.
Ні-ні-ні.
Да.
Якщо когось кошмарять, вообще, я вас в цілому прошу.
Угу.
Для нас це болюче питання. Ми з цим прийшли, ми нікому не дамо це робити.